Далі покажу своїх фаворитиків. Перше, про що хочу сказати, ви отримаєте знижку 10% на всі товари по повній ціні, а також додаткову знижку 10% до акцій та пропозицій, що вже діють на сайті Hitomi. За промокодом Liza10 ця знижка діє завжди. Сонцезахисний крем від бренду Dermafirm. Він має настільки ніжну текстуру, просто як молочко, класно розподіляється, не залишає жирного блиску, не залишає білих слідів і чудово працює з макіяжем. Наступний засіб, який мене дуже вразив, це крем для чутливої шкіри, власне, як моя. Він має в собі ось такий трохи зелений пігмент, і насправді він працює як фотошоп. Коли ви його розподіляєте, цей зелений пігмент пропадає, легке вирівнювання тону і в цілому згладження відтінку шкіри просто чудове. Плюс легесенька консистенція. Бренд, який тільки нещодавно з'явився в Hitomi, але просто підкорив мене своїм причудовим, таким лаконічним, естетичним дизайном, це бренд Corpus. І вони створюють веганські натуральні продукти догляду за тілом. Це дезодорант, який не містить в собі шкідливих елементів. В мене аромат Каліфорнії, він такий легенько квітково-цитрусовий. Як для людини, яка сортує, для мене особливо приємно, що тут використовується перероблений пластик, що помітно по нерівності текстури самого продукту. Тут можуть бути вкраплення. Якщо у вас чутлива шкіра, якщо ви відчуваєте, що вона зневоднена і при цьому все одно є якийсь жирний блиск, а можливо, вам треба попрацювати з вашим мікробіомом. Саме з ним і працює цей тонер від Skin. Він трошки, бачите, густіший за воду. Я зазвичай його наношу просто на долоньки і ось так розподіляю, і отакими втискаючими рухами наношу на шкіру. Останній продукт, який я буквально урвала. Це була моя особиста покупка, тому я можу вам показати, якщо ви ніколи не замовляли на Hitomi. Ось так все приходить в гарненькій коробочці з брендованим папірчиком всередині. Вам вкладають чек, вам вкладають листівочку на знижку, також листівочку про особливості догляду в той період, коли ви замовляєте. Пробничок. Дуже сильно хотіла цей ліпер саме в ароматі київського торту. І от на День Києва, по-перше, на Hitomi була на нього знижка, а в мене є ще мій власний промокод, який я використала і купила цей продукт значно дешевше. Прозорий, але є в ньому якийсь такий ефект, що ви коли його наносите, він трошки згладжує губи, і з олівцем будь-якого відтінку дуже класно виглядає, дає таке гарнюще, блискуче таке покриття. Дуже приємний продукт. Він не липкий, він не скочується в білу смужку, не розтікається. Всім пока!